О, блядь, не випрыгну. <laughs>
Мгм. В тропах заблудився, да?
Mm-hmm.
Запиздівся з якоюсь тьолкою, так і скажи.
Да, конечно.
В самольоті, блядь.
Именно я.
Іменно в самольоті.
Та й в самольоті. Невиїзний, невилітний. Так, двоє чуваків точно бачу.
Блядь.
Плюс-мінус на цей будинок.
Я зараз знов кришу проїбу.
Ні, на кришу не треба пригати, вона пуста.
О, ти вже всередині чи це ти снаружи?
Та, всередині.
Бля.
Блін, щось тут. Ну, в сусідньому будинку точно є. Це інфа прям триста відсотків. Сука, каряк.
Ну, спочатку лутанемся.
Та бляха-муха нема ніхуя. Для, б... Для ближньої вообще пусто.
Тобі на дев'ятки на ближній не підійде?
О, взя, я знайшов. ікс чотири тут лежить.
Я попиздую вище. Я попиздую трошки вище.
Давай.
О. Ну ти йоб твою мать.
Это...
Сука, п'яний, блядь. Ого, це ти?
Ні-ні-ні.
Хуярив.
Один тут на краю, один в цьому будинку.
Хтось прямо так чітко йобнув.
Один біля мене.
Але дев'яток я їбу.
М-м.
Як говна.
Сука.
Йоб твою мать. Що за кіпіш? Це тут. Це знизу за углом?
На вулиці. Да-да-да, на вулиці за углом. Так, я міняю позицію.
Блядь, в мене в мене дальки немає, і гранати теж.
Та вони зблизька. Там гранати треба. А, блядь, ти тут був уже.
За що дев'ята купа.
Я ж, блядь.
До нас підходять, тихо. І не бігай.
Є хороша ця граната, блядь.
Кидай.
Е, Ця X S C три, блядь.
Ну десь сюди кидай.
Подожди, подожди, підійду. Раз ти ж сказав, вже ж не бігай, блядь.
На балкон.
А, на той балкон, блядь, я не...
Ось сюди, да. Він прям виліз туди.
Зараз я з другого вікна забіжу і кину. Блядь, давай, сука, біжи.
Я він вже звідти с'їбався. Що по зоні? Ми не в зоні. Що, кидаєш, ні?
Так, кину.
Куди кину? Ховайся.
Долетіла? Бо я щось ніхуя не бачу.
Я не знаю. <clears throat> Зараз ніхто ніхуя не бачить.
Да. Дев'яток точно хорош. Юмпік, блядь. Да ёб твою мать, де ще ще щось нахуй нормальне.
Мене нокнув гандон.
Блядь, біжу, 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 біжу.
Подожди, не біжи, ні-ні-ні, не біжи.
Тут.
Я б сам зайду. Піднімай.
Це ж сусіднє здання, правильно?
Да. Аптека є?
Ну, є.
Кинь одну.
До мене вона і одна.
Ну, хоч щось.
Я щас попробую при... приїбенить трошки, що там робиться.
Підняв нормальний. Ти дуже там не охуєвай. Вони на самому верху.
Бачу, бачу, бачу.
М-м. Стрельнув, сховався. Вони нормально грають, так ти особо тут.
Я поняв.
Проти них не те саме. Не вийомайся. Спускаюсь донизу.
Ах, сука, підар, блядь.
Ну я ж предупредив, щоб ти з ними не стрілявся.
Блядь. Я думав, він мене не достане. Він с- на балконі, блядь, щось там випригував.
Та як це він до мене дістав?
Ніхуя.
Ховайся назад.
Одійшов. Неочікувано. Аптек нема?
Ні.
Хуйово. Будем бінтами їбашитись. Сука, хоч граната була на той балкон закинуть.
Ага.
Підарасам.
Та вони бігають, вони ж не йдуть. Він так і сидить на цьому балконі.
Сука, й нема гранати, правда?
Не підставляйся під нього.
Давай, може, я виманю, а ти їбанеш.
Ні. Ні, то я не встигну, він сховався.
Чого?
У тебе нема каски, ти поміняв каску? Ні.
А, блядь. Зараз беру. Єсть.
Все, сховайся.
Давай, я виманюю.
Ні, я не дивлюсь туди.
Ні?
Вертаємось в спину.
Я понял.
Нахуй тобі ці коздоло...
Понял.
коздойоблики. Нам треба взагалі звідси злазити з цього будинку. І бігти туди. Тут машина.
Ти що, вже на землі?
Машина. Так, я ж сказав. Я слухав. Ой, на що це мені скільки? О, М двадцять чотири, хорошо.
Коліматор сюди. А, блядь, та що ж ти, сука, тупиш, блядь? Ах ти, їбать його в рот.
Тоді так, аптеку беру собі. Знебол беру.
О, беріл.
Тут пусто.
Наконец-то.
Так, що ти? Все, залутався?
Тобі дев'ятки не надо?
Ні.
Мені сімки надо, будеш бачити, кричи.
Ось до сімки.
Та що, сайга?
Ти чув, що казав, до сімки. Так, зараз ми виходимо і біжимо до машини. Уже. Уже. Виходь.
Біжу. Може, перезарядитися надо було.
Машина тут. Сідаємо в неї і зразу тулимо. Бігом.
Секунда, секунда, секунда.
Ти чо її пробіг, блядь?
Блять, а чо? Сука, я нажимав, блять, а воно не сідає через той пробіг.
Та, блядь. Ти не вийдеш на цей камінь?
Це щось непонятне.
Ну, блядь, ти ж можеш. Я знаю.
У мене тільки сто п'ятдесят сім нахуй.
Це не тільки, це цілих. Цілих сто п'ятдесят сім. Блядь, що ж тебе носить? Гімна, гімно не управляємо. Так.
Ого.
Дивись обережно. Їдуть прям за нами, знаєш.
Бачу, да. Да, я бачу.
Мінус. Сіли, поїхали, поїхав, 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 бігом.
Я хотів вилізти.
Не треба вилазити.
Лутатися не будем?
Та ти що, блядь? В розгорі, в розгарі. Перестрілки. Яку ми самі, блядь, могли проїбати. Зараз я виберу сюди наверх. О, і сюди тако оп. Сторможу, хилюсь.
Тебе є щось?
Бінти тільки.
А, хілки нема нічого такого.
Не, то ж все, що було. Так, ми далі їдемо на свою точку. Опять вектором двох висадив нахуй.
Добре.
<laughs>
Хтось реснувся.
Угу. Ти давай їдь, бляха, муха, гімно ти таке. Блядь, походу там стріляються, ладно, тоді ми їдемо далі. Або вони вище стріляються.
Або нижче.
Або в цих будинках. Ну, я поки не можу. До кінця всі. Да, були вище все-таки. Ну, добре. Ой, куди тебе понесло, блядіно ти. М.
Тут, наверное, буде.
Ще кактус, чуєш, блядь. Кусок кактуса.
Самолёт. Що, лут не буде кидати?
Блядь, вони тут теж є. Заєбали.
А лут їдем? Ні, дивись. Чи що це?
А ні.
Чи... А, це Росія.
Це лут, але ми на нього не їдемо. Видиш. Ми їдемо в ці будинки, на які я поставив точку. Похуй, <laughs> вилазь.
Охуєть, блядь.
Вилазь, що сидиш?
Єбать ти припаркувався. Я їбу, блядь.
Блядь, ти думав. Чотенько.
Ще вилізти звідси треба з цієї залупи.
Чотенька парковка, що ти хочеш. Отличненько. Бронік, бінти пригодяться.
Ой, блядь, що я взяв, нахуй?
Бронік.
Хотів двері закрити.
Димки. Енергетика. Хорошо. Блядь, це на вулицю вже. Так, хорошо, що там по зоні, поки ми в зоні. Це мене тішить. Тут сімок багато, якщо що.
А нахуй я цей вивоз узяв, блядь, він же ж нам до пізди.
Уже він нам не пригодиться, ти правий. Як ніколи.
Ти можна взяти, можна викинути. Машина їде.
Не до нас.
Десь отам.
А ні, хтось приземлився біля нас.
Не бачу, блядь.
Я теж. Але було чути парашут хіба ні?
Да, да, да.
Що по зоні? Що в зоні?
Бля, було чути парашут.
Конечно.
Де, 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 де?
Гнида сюди сховали. Все, все, він має... Ну, я його добив, а де його друг, не знаю.
Бля. Так він реснутий був, я так поняв.
Да, ну, але ж в нього друг ще й. І він їде десь сюди.
А він десь, наверно, на машині, да.
Оце він і їде.
Давай сюди, підходь. Тихо, тихо, біля тебе десь.
Проїхав мимо. Так він проїхав.
Да, я знаю.
Зайшов. Ах ти ж, блядь, їх два, їх два, це не ці нахуй.
Блять, це хуйово.
Мене зараз доб'ють.
А, я не нажав. Він перезарядився, але я не нажав. Ну таке хуйовий.
Блядь, їх два, я щось думав, що він один.
Я теж щось так подумав.
А їх може бути три, бо хтось ще й двері вспів відкрити.
Ні, це він же ж відкрив просто боковим зренням. Зачепив та все.
Пизда. Гандун.
Так, опять нахуярив щось трохи, але. Таке.